Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 69 800. Відновлюється біткоін, відновлюються альткоїни. Це все в нас відбувається на фоні позитивних даних по інфляції. Тому сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам, а також переглянемо цікаві новини, які в нас відбуваються на сьогодні на криптовалютному ринку. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого та важливого. Також хочу повідомити вам, що вже в цю суботу, 15 червня, стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». На марафоні ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як тут можна заробляти, що таке цикли криптовалютного ринку, як вони працюють. Також ви отримаєте метрики, ви отримаєте індикатори для аналітики ринку. Ми сформуємо вам інвестиційний портфель на 24-25 рік. Ціна навчання всього лише $20. Доступ до навчання ви також отримуєте назавжди. Все буде у записаних відеоматеріалах. Кому цікаво, особливо для новачків, дане навчання буде дуже корисним. Тому по посиланням в описі переходьте, пишіть мені, записуйтесь на навчання та відповідно дізнавайтесь більше про криптовалютний ринок. Особливо, якщо ви новачок, то ця інформація буде для вас корисна по-особливому, тому що ви дізнаєтесь базу криптовалютного ринку, відповідно, помилок у майбутньому будете здійснювати вже набагато менше. Переходимо до аналітики по біткоїну, переглянемо, що в нас відбувається. Також я поділюсь думками, що очікую далі. Ми бачимо, що біткоін далі перебуває в такому боковому русі, це в нас 68 тисяч, 70 тисяч доларів, повернувся в цей діапазон і відповідно тут зупинився і торгується. Я думаю, що біткоін, скоріш за все, оновить наші АТХ, тому що там потрібно зібрати ліквідність, там, в принципі, є досить багато ліквідності, яку можна зібрати і потім спокійно повернутися назад в цей діапазон консолідації та накопичення. Ви знаєте, що біткоін після халвінгу перебуває досить довгий час в корекції або в накопиченні. Все залежить від циклу. В цьому циклі ми бачимо, що біткоін у нас перебуває в боковому русі та в такому накопиченні. Також це є наші минулі хаї по біткоїну, тому їх пробити досить важко. Тому я думаю, що біткоін довгий час, довгий період буде знаходитись в цьому боковому діапазоні, в боковому русі і буде ще тут торгуватись довгий час.
Але ми бачимо, що біткоін, в принципі, показав досить сильний та імпульсний ріст, знаходиться досить високо, альткоїни такого росту не показували. Тому, поки біткоін буде торгуватись та накопичуватись в цьому діапазоні, я думаю, що може відбутись також і перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни. І альткоїни також покажуть ріст, можна сказати, наздоженуть біткоін, тому що біткоін вже навіть оновив свої минулі хаї, альткоїни ще знаходяться до своїх минулих хаїв, можна сказати, досить низько. Тому я думаю, що найближчим часом може початись прилив ліквідності та, відповідно, вже ріст альткоїнів. І зараз ми, відповідно, це також будемо переглядати. Також давайте ще перейдемо на метрику дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Переглянемо, що в нас цікавого відбувається тут. Працює дана метрика наступним чином. Коли біткоін опускається нижче ось цієї зеленої лінії, зеленої відмітки, це означає, що біткоін вже знаходиться, можна сказати, на дні свого медвежого ринку, і це хороша зона для покупок та накопичення. Коли біткоін у нас досягує ось таких червоних ліній, коли досягує та доторкається до цієї червоної лінії, це означає, що біткоін, можна сказати, досягнув своїх нових АТХ. Як ми бачимо, зараз біткоін знаходиться всередині цього каналу. Наші АТХ на сьогодні знаходяться на відмітках 165 500. Але я думаю, що наші наступні хаї по біткоїну будуть набагато вищі, тому що в запасі в нас ще є як мінімум один рік часу. Нові хаї, я очікую, що будуть всередині або кінці 2025 року. І поки що ми бачимо, що біткоін перебуває, можна сказати, в боковому русі, накопичення та консолідація. І це в нас відбувається на середині бичого циклу. Тому думаю, що після цієї акумуляції та накопичення біткоін відправиться вище і буде рухатись вже відповідно в своєму новому бичому циклі. Тому поки ми бачимо та маємо інформацію, що біткоін знаходиться тільки на середині бичого циклу. Також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness, переглянемо цікаві новини з нашого телеграм-каналу. Ви також обов'язково підписуйтесь, тому що на YouTube відео у нас виходять понеділок, середа, п'ятниця, не так часто, а в телеграм-каналі ми публікуємо цікаві новини для вас кожен день. Тому тут ви завжди знайдете, що почитати, і завжди будете в курсі, що у нас відбувається на криптовалютному ринку. Ми бачимо, що інфляція в США зменшилась до 3,3%. Минулий показник в нас 3,4%. Це позитив для ринків, відповідно, ринок показав ось такий досить, можна сказати, непоганий ріст.
Також бачимо, що вчора, всього лише за один день, з біржі Coinbase вивели понад 336 тисяч ефірів. Це у нас в доларах 1,2 мільярда доларів. Максимальний показник цього року. Якщо виводять криптовалюту з біржі, значить, відповідно, очікують ріст, очікують продовження росту по даній криптовалюті і готові зберігати її на довший період, як інвестиційну позицію. Тому це також досить хороші позитивні новини для криптовалютного ринку, для ефіра особливо, і також, в принципі, в цілому для альткоїнів. Це хороші позитивні новини. Ну а зараз давайте переходити до альткоїнів. Будемо переглядати ситуацію на одноденному таймфреймі і, відповідно, переглядати, що в нас цікавого відбувається, в яких зонах, діапазонах ми знаходимося та що може бути далі в локальній перспективі. Почнемо ми з Solana. Solana в нас торгується на сьогодні по 158 доларів. Як ми бачимо, опускалась Solana в нас до 146 доларів. Ось тут в нас вже є сигнал, який показує, що може бути продовження росту. Вже деякий ріст ми отримали на фоні позитивних даних по інфляції. Відповідно, думаю, що монета може пройти в локальній перспективі до 172 долари, можливо, навіть трохи вище, до 180 доларів. Монета DOT також торгується в досить хороших та, можна сказати, таких сильних зонах підтримки, в яких можна накопичувати монету в інвестиційний портфель. Також можна купити монету з точки спекуляції, купити, наприклад, по 6,6 у нас на зараз ціна. Очікую, що ріст може відбутися як мінімум до 7,5 доларів в локальній перспективі. Але загалом даний актив знаходиться досить низько, тому я буду очікувати, що монета в середньостроковій перспективі прийде до таких цілей, як 18-20 доларів. І зараз у нас є ось така, можна сказати, додаткова хороша зона для покупок у інвестиційний портфель. Монета Near Protocol торгується на сьогодні вже по 6,5 доларів. Монета опускалась до 5,9 доларів. Також бачимо, що ось тут в нас вже є два сигнали, які нам повідомляють про те, що відповідно в подальшій локальній перспективі у нас може відбутись ріст по монеті Near Protocol. Я буду очікувати, що монета також пройде як мінімум до 7,4-7,5 доларів, а загалом я думаю, що монета зможе показати ріст вище. І буду орієнтуватися, що монета пройде до 8,2-8,5 доларів. Загалом ситуацію кожен день ми будемо моніторити. Монета Avalanche також перебуває в ось такій хорошій зоні акумуляції, і 33 долари на сьогодні — це хороша можливість купляти монету Avalanche у інвестиційний портфель.
Також, якщо дивитись в локальній перспективі, куди може прийти монета, то я буду очікувати, що монета підніметься до 37-38 доларів, а можливо навіть і вище до 40-42 долари. Це якщо розглядати локальну перспективу. Загалом, я думаю, що зараз хороший період для того, щоб робити покупки у інвестиційний портфель, тому що по монеті Avalanche я очікую середньострокові цілі, це в нас 60 доларів, наступні цілі це в нас 100 плюс доларів за монету Avalanche. Монета Aptos також перебуває в хорошій зоні акумуляції. Можна сказати, що ми наблизились до наших таких сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. Це в нас 7,4 долари. Зараз ми вже торгуємось по 8,4. Буду очікувати, що монета в локальній перспективі прийде до відміток 10 доларів, але загалом продавати монету по 10 доларів, я думаю, смислу немає. По монеті Aptos є хороший та великий потенціал на цей бичий ринок, тому думаю, що краще купляти та накопичувати монету у інвестиційний портфель. І відповідно, коли вже відбудеться хороший сильний імпульсний ріст, там фіксувати профіт. Монета Arbitrum також в нас сьогодні торгується по 0,9 доларів. Прийшли ми також до наших сильних зон таких підтримки. Тому я буду очікувати, що монета прийде як мінімум в локальній перспективі до 1,2 долари. Але загалом по 1,2 долари продавати монету, я думаю, що не варто, тому що потенціал у монети також досить великий на цей бичий ринок. І коли ліквідність почне переливатись більше вже в альткоїни, коли почнеться хороший альткоін сезон, то монета Arbitrum може показати досить хороші результати. Як мінімум, я думаю, що це може бути в цьому бичому циклі 10 іксів. Тому зараз також хороша зона для покупок у портфель. Наступна монета Flow також прийшла до сильних зон підтримки, з яких я також очікую, що ми покажемо ріст як мінімум до 0,9 доларів. Але я думаю, що в цьому циклі монета Flow також покаже досить непогані результати. І ми бачимо, що ми проходимо зараз ось таку, можна сказати, локальну зону акумуляції та накопичення, з якої я також буду очікувати відповідно вихід вище. Тому на цей бичий ринок, думаю, що монета Flow також досить непогано себе проявить. Середньострокові цілі по монеті Flow це в нас 3 долари. Ну і відповідно далі я думаю, що монета Flow оновить АТХ свої минулі в цьому циклі. Також можемо ще переглянути капіталізацію криптовалютного ринку. Як ми бачимо, що ми також досить непогано пролились і відповідно вже отримали, можна сказати, ось такий сигнал на продовження росту. Тому думаю, що по капіталізації криптовалютного ринку в локальній перспективі ми найближчим часом можемо наблизитись до відміток 2,5-2,6 трильйона.